Мої вітання, панство. Ви просили, ми зробили бюджетні ножички. Кожен з них дві з половиною тисячі гривень. Всі вони, довжина у всіх двісті двадцять. Єдине, різні клинки. На цьому перший клинок у нас соточка, сто на двадцять сім, тройка обух. На цих сто десять на двадцять п'ять, так само тройка обух. На руків'ях каріан, накладки каріан, обух у всіх фактурований повністю по всьому по кругу. Машинний сатин Трайзак А сто, стрічка. Все по-простому, простий, прості робочі ножики. Прості робочі ножички. Сталька дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М. Так що, типа, ви просили, ми зробили. Є люди просили, зроби бюджетничків. Зробив бюджетничків. Дві з половиною кожен з них. Вартість без піхов. Піхви окрема варіація.